Вчитися ніколи не пізно. Саме під таким гаслом щопонеділка та щочетверга у міському будинку культури проходять майстер-класи 50+ для більш старшого покоління нашої громади. Це заняття для вже досвідчених жіночок з величезним бажанням пізнавати постійно щось нове та цікаве. На даний час група 50+ пізнає дуже захоплюючу справу, яка дає змогу створювати найрізноманітніші речі ручної роботи. Це техніка бісероплетіння. На таких творчих зустрічах вони дізнаються маленькі таємниці майстра. Як правильно обрати бісер, голку, дріт, жилку, як зробити застібки, подовжити робочу нитку тощо. Майстер-клас проводить досвідчена майстриня Наталя Чебан, яка вже 10 років займається бісероплетінням. Вона каже, що ті, хто наважився на створення прикрас ручної роботи, справилися на всі 100%. Це було непросто, але велике бажання та жага пізнати щось нове допомогли.
Майстер-клас зараз проходить з майстрами з нашого ансамблю будинку культури, і майже закінчується робота над джгутами в різних кольорах. І я бачу, що майстри мають бажання велике робити ці роботи, і є натхнення на подальші роботи, ще щось зробити таке. Вже є люди, які роблять перший, другий майстер-клас, вже і жгути роблять і своїм дітям і внукам.
Скажи, будь ласка, чи важко навчати?
Ну, найголовніше бажання у створенні якихось прикрас. Ну і може час на те, щоб почати хоча б одну деяку прикрасу. А так, ну, може навчитися будь-хто.
Учасники заходу зізнаються, що працювати з таким майстром, як Наталія, одне задоволення.
Я хочу сказати, що з цією людиною, Наташенькою, чисто случайність нас звела. Я була на виставках в парку, побачила її роботи і зацікавилася, по-перше, а по-друге, у мене в моїй пам'яті ну, сплило моє життя колишнє. Коли я ще була, ну, молодшою, у мене були діти мої, до школи ходили і займалися бісером. Я їм щось підказувала, щось вони мені підказували. Потім це все якось забулося. І тут я в парку чисто случайно побачила Наташеньку, мене це все зацікавило, все всплило в моїй пам'яті і заінтересували роботи. Я прийшла, вона мені щось показала, щось я своє ось таке вспомнила, що я колись робила. Дуже хочу, щоб навчила вона мене зробити силянку і гердани. Оце мене дуже цікавить, воротнички оці такі. Я сама це не робила, а оце вже така здорова робота. Понімаєте, тут вже сама я не справлюсь, мені треба, щоб була допомога від майстра. Дякую я їй, дуже велике дякую, мене це цікавить.
Тож, якщо ви бажаєте навчитись чомусь новому, відволіктись від буденності, то записуйтесь на майстер-класи за телефоном 099 736 28 53. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.